Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. І сьогодні я вирішила зняти для вас відео про свої покупки з Алі експрес. Покупки я робила, деякі робила в цю чорну п'ятницю, яка була. Були знижки на Алі експрес, і деякі ще я робила до війни, але нічого вам не показувала, тому зараз в одному відео хочу вам все показати. І так, розпочну я з такого шнурка. Заказала я собі три кольори. Це 4 мм. Жовтий з таким золотим сріблом, червоний з золотим сріблом та сріблястий, точніше білий з сріблом. Це шнурок 4 мм. Я думала, він буде трошки товстіший, але ні. Дуже хочеться мені його спробувати. Я нещодавно заказала нашої української продавчині, заказала синій, то він трошки товщий. Так, це такі шнурочки. Далі ще я заказала собі паєтки. Ось такі в формі квіточок. Вони дуже класно переливаються. Ці рожеві не дуже так, таким жовтим переливаються, а ось ці, дивіться, такі бордові вони, то таким жовтим переливаються, але треба бути обережним з цим покриттям, тому що воно такою плівочкою може облізти. Я оформлювала один магніт і подивилася, що може, якщо його прати, то він може облізти. Це мені так здається. Так, такий бордовий. І подивіться, який гарний блакитний. Всередину можна вставити бісеринку і буде класні такі квіточки. Так, це були ще такі паєтки. Далі покажу вам ось такі помпончики. Не знаю, у мене є багато схем гномів всяких, і я думала, що на ковпак можна буде пришивати ці помпончики. Я ще не пробувала, треба спробувати. Якщо не пришиється, то думаю, що можна і приклеїти. Такі помпончики. Їх тут теж багато, і я теж вже ще отсипала подружці на подарунок.
Ще я заказала собі такі шарми золотого та сріблястого кольору. Це ще було до війни. І ви знаєте, мені здається, що вони будуть черніти. Тому що в мене є вишитий один ангел від Євгенії Колеснікової, так там шарм потемнів. Я навіть не знаю, ось вони в пакунку виглядають класно, а якщо розпакувати, мені здається, що вони почерніють. Зараз я відкрию, покажу, які вони є. Ось так вони виглядають. Дівчата, вибачаю, знімаю з рук, бо тільки що вставляла телефон в штатив, та штатив відвалився, він не зламався, але там скріплення все повипадало, тому прийде чоловік зробить, бо сама я не змогла зробити, тому знімаю з рук. Подивіться, які вони так є величенькі, є поменше. Йде десь по дві штучки кожного. Ось такі. І я не знаю, вони такі класні, але боюся, що у мене все почерніє згодом, тому не знаю, пришивати їх чи не пришивати. Може спробувати взяти одну золоту і одну срібну і пофарбувати лаком. У мене є лак. І залишити десь зверху, побачити, як вони будуть реагувати на це. Так, зараз я опакую і продовжимо. І ще одні шарми. Ось ці шарми, які були на ангелі від Євгенії. Була якась біла ялинка ось така, і вона у мене почорніла. Тому я не знаю, що з ними робити. Ялиночку можна перешити монониткою, взяти якийсь інший шармик. Вони класні, але ж в мене все черніє. Так, і продовжимо далі. Далі покажу вам такі намистинки. Класні, вони прикольні. Я завжди беру такий пакуночок, в якому є мікс кольорів, щоб були різні кольори, щоб можна було підібрати під кольорову гаму якоїсь іграшки. І брала я їх, щоб зверху прив'язувати до мотузочки чи до дрота. Все залежить від того, як я буду оформлювати новорічну іграшку. Класні ці намистинки такі прикольні. Їх теж тут багато.
Далі покажу вам дзвоники. Не знаю, як вони правильно називаються, але я їх назвала так. Вони дзвенять. Теж вони різного кольору, вони маленькі. Тут я не знаю, 6 мм написано. Ну, може і так. Може і так, 6 мм, навірно, мабуть, так і є. Теж різного кольору. Ось такі. Ще я заказала великі. Тут їх 3, 6, 10 штук. Я ще їх не використовувала, але мені здається, що з часом воно все почерніє. Не знаю, тому буду їх пришивати на мононитку. Якщо буде мати поганий вигляд, то просто відріжу. Ось такі. Вони класно дзвенять. Так, далі. Ще я заказала такі китиці. Це був такий набір. Зараз я відкрию упаковку і вам покажу. Тут 10 штучок. Всі вони різного кольору. Здається, 5 см. І бачите, зверху це така сріблястий підвіс. Мені здається, що він теж з часом потемніє. У мене в квартирі підвищена волога, тому за цього, мені здається, все псується. Ось такі класні ще китиці. І ще я заказала більшого розміру. Ще я заказала такі, вони десь 8-9 см. Дві я вже використала, таку жовту і фіолетову. Я вишивала два гарбузи і використала там ці дві. Вони дуже класні, мені дуже сподобалось. Я зняла упаковочку з однієї, бачите, вона ще в пакетику. І вони, подивіться, які вони класні. Вони такі шовкові, дуже прикольні. Я їх теж буду використовувати на якийсь, мабуть, новорічний декор або якісь іграшки.
Дуже мені подобається, і я ще заказала 5 кольорів по 2. Там був такий лот, 2 штуки, 3 штуки або 5 штук. То я по 2 заказала ще 5 кольорів. Так, продовжуємо далі. Далі в мене є така маленька коробочка, і я сюди висипала вже такі скляні намистинки, тут біконуси маленького розміру і такі каплі. Вона пришивається зверху, там отвір. Використовувала я вже їх в новорічних іграшках. Мені дуже подобаються скляні намистини. Поки що висипала сюди, нема у мене такого органайзера, дуже хочу десь купити, щоб висипати туди всі свої камінчики. Ось такі вони класні. І ще в мене є іншого вигляду намистинки. Ще я заказала такі серденька. Теж вони такі перлинові, прикольні, різного кольору. Я люблю, щоб все було різного кольору, щоб був вибір. Такі серденька. Це мені прийшло недавно. Потім ось такі, це і не біконуси, вони трошки, вони не круглі, а трошки такі пласкі. Теж різного кольору. Клас, дуже мені подобаються вони. І ще ось такі, це вже біконуси, побільше розмір, ніж ті, що в коробочці. Теж, бачите, їх дуже багато, різні кольори. Класні. Так, і ще я заказала 26 голочки. У мене є якась така коробочка, але я не пам'ятаю, який там розмір. І в подарунок поклали нитковдягач. Ось такі голки, не пам'ятаю, скільки там штучок, але мені вистачить поки що. Так, продовжуємо далі. Ще такі намистинки, тут побільше і поменше. Вони йдуть на мононитці, так скажемо. Я не знаю, навіщо я їх заказала, можливо, будуть для фотографій, або щось все ж таки оформлю. Там були різні кольори, але я взяла біленькі.
Ще я придбала дві такі стрічки, так скажемо. Цю я вже використовувала, вже пробувала. Така червона. І цю брала для оформлення. У мене там я почала вишивати пригоди гусів літніх, здається, і думала зробити пінки, оформити цією такою стрічкою і десь повісити. Але щось пішло не так, я два вишила і все. І так вони у мене десь і лежать. Ось така стрічечка. А цю я оформлювала лисичку від Ганни Петунової зимню. Ну і так. Так, продовжуємо далі. Далі покажу вам пампошки. Ось ці я заказувала першими, і вони прийшли, бачите, які. Ось така відстань між ними, і вони на таких, як сказати, на таких мотузочках. Голубенькі такі, класний такий колір ніжний. І такі ж самі білі. Це я переклала вже в пакетики, самі знаєте від кого. І такі біленькі. Десь я не додивилася і вийшли такі, але вони то теж підуть в мене на якесь оформлення. Вони мені дуже подобаються. Тому так, і потім я заказала ще багато інших помпошків. І це вже звичайні, такі, які оформлюють новорічні іграшки, і не тільки. Бачите, ось такі вони. Такий білий колір. Взяла зелені, такі темно-сині. Ось такий колір фуксії, здається. Потім жовтенькі. Бачите, яка така стрічечка, і на неї маленькі такі помпончики. Жовтий, такий яскравий помаранчевий, червоний, як же ж без нього. І останній був ось такий фіолетовий. Ось такі вони теж класні. Я ще не пробувала їх, але вже вишила три новорічні іграшки, які планую оформлювати в пінкіпи. І, мабуть, я буду робити білі помпончики.
Не різні. Я думаю, оформлювати буду все з білими. Але ж там побачимо. І остання покупка — це були ниточки. І ще заказала собі нитки Аеро. Це був лот з 35 кольорів від 1 до 35. Це останні нові кольори. І вирішила, що хай будуть на новорічні іграшки або на якісь маленькі роботи, то вони підуть чудово. Велику роботу я чогось боюся їми вишивати, а маленькі підуть на ура. Ось такі класні кольори, тут такі стримані вони. Подобаються мені ці ниточки, але ж кажу, що велику роботу чогось мені страшнувато вишивати. Так, тут 35 кольорів. І ще в мене була одна тканинка, зараз я її знайду і вам покажу. Ще була тканина ось така, 45 на 145 см, це сатин. Брала я її для іграшок «Східний календар». Думаю, що вона добре туди впишеться. Там блакитний фон і на однієї іграшці там жовтий. Думаю, вона підійде. Класна така красива вона, мені дуже подобається. І ще останній я вам покажу кубики. Ось такі красунчики, 5 штук. Кольори тут обрані рандомно. Китайці саме мені поклали ті кольори, які захотіли. Заказую я вже їх вдруге. Перший раз вони приїхали, мабуть, в кінці лютого. І поїхали назад додому в Китай, тому що в нас почалася війна. І деякі мої покупки поїхали назад. Тому, я думаю, хай будуть, закажу їх, вони приїхали швидко. Всі ті покупки, які я заказувала в жовтні, в листопаді, приїхали за 2-3 тижні, не більше. Ось класний такий кубик. Ось такі були мої покупки. Дещо я заказувала ще до війни, дещо я заказувала вже жовтень-листопад. Дуже я рада, що це в мене все є. Є можливість оформлювати роботи дуже красиво. І ось на цій чудовій красі я буду завершувати це відео. Це було таке моє перше відео про покупки. Дякую, що додивилися до кінця. Всім пока-пока!